От усіх вітаю з Днем вісника світла, всім бажаю всього найкращого. Хочеться, знаєте, сказати, в Євангелії є такий вираз Христа, який говорить: по плодам їх пізнаєте їх. І так вже дуже багато було сказано таких добрих, гарних слів, і я, звичайно, до всього приєднуюсь. Хочу сказати, що за життя, от навколо Олени Петрівни, було дуже багато ну, таких не дуже гарних речей. Там всі любили обговорювати її характер, і якісь там були речі пов'язані з нею. Якісь не, ну, не дуже гарні, багато було неправди, але е, пройшло тільки. 192 роки з дня її народження, і 132 роки з дня її смерті. І проте вже ніхто не пам'ятає. А всі е, пам біль... більшість людей, яких я зустрічаю, і які знають ім'я Олени Петрівни. Вони знають його тільки з гарного і навіть сьогодні, знаєте, я зустрілася з моєю жінкою, і говорю: ви знаєте, в мене сьогодні свято. От, і вона каже: Боже, ви такому високом, каже, що ви робите на землі? Якщо ви живете в цьому? Це дуже дуже і дуже це надзвичайно приємно. Оце оті все погане, воно стліло. І від нього залишився тільки попіл. От, Знаєте, в мене ну так в моїй уяві, я це бачу, а гарне насіння воно проросло і воно дає плоди сьогодні, і я думаю, що далі цих е, плодів буде більше і більше. От, І хочу привести цитату із е, Сільвії Кренстон. Е, ну, не могла просто не привести її. Записана вона зі слів е, Ізабел е, Укупороуклі, яка була коло Лени Петрівни, і за два дні до її, до її смерті вона е, проснулася о 3 годині ночі і просила, вона е, говорила Ізабел, Ізабел, храніте і не парлітій зв'язні, не допустіть, щоб моє останнє воплощення обернулось неудачі. От. Я всіх вітаю ще раз зі святом і дуже рада, що сьогодні ми можемо впевнено сказати, що завтілення Олени Петрівни стало щастям для всього світу. Всіх вітаю.